Сама россиянка. Сама россиянка.
Росії потрібен Донбас, бо вони бамбілі бамбас. Вітаю, друзі! З вами канал Зелена Вата. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь в Тіктоці і підписуйтесь на Ютубі Зелена Вата. Одна росіянка, яка проживає на території України, Росія їй абсолютно нічого не зробила.
Обстрілюють тут.
Потому что России нужен Донбасс.
Вот. Ви ж самі даєте відповідь.
Да.
А перед цим ви сказали, що Росія нєвіновата.
В Литві, в Латвії виганяють росіян назад у родную гавань. А от наша влада, наші керовники, наші СБУшники, отаке от гівно тримає. Що Росії потрібен? Угу. Так що, яка влада, така і країна.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.